Друзі, колеги, всім привіт, всім мої вітання. Значить що, сьогодні таке відео, да, про продаж. Продаж певного агрегата в нашому господарстві. Зазвичай я не дуже полюбляю такі відео знімати. Мені більше до вподоби знімати відео, коли, е, коли в господарстві щось поповнюється. Тоді да, тоді класно. Але знаєте, е, з приводу продажі, продажі певного агрегата чи техніки якоїсь, воно також несе певну користь, певну користь новому, новому власнику, тому що, ну як, це для нього новий агрегат, нов, нова техніка в господарстві, і в подальшому вона буде йому приносити тільки користь. Користь, радість він буде отримувати від, від того агрегату задоволення. Бачите, хто йде? Він не може, от, щоб хтось е, був десь на вулиці і що він був сам, такого ніколи не буває. Він завжди, він завжди з кимсь ходить, гуляє, контролює усе. Так, значить, сьогодні... Да, Ральф, що ти? Сьогодні, колеги, продаємо культиватор від компанії «Агрокуб». Це у нас модель ка пе ес чотири. Він іде чотирьохметровий на двохвитковій стійці із плаваючою гребінкою, із плаваючим цим, із катком, на якому розміщена шинка під кутом. Тому вирішили ми його, вирішили ми його продати, щоб здійснити певну обновку, будемо так казати, в господарстві. Що це буде за обновка? Ви скоро, в принципі, побачите. Можливо, вона буде навіть і не одна. Я впевнений, що вона буде не одна. Можете, до речі, написати, що ми очікуємо. Так, з приводу того, якщо хтось буде писати там, на що ви продаєте, ви ж його так там розхвалювали, він такий класний, класний. І він як? Він всі закривав наші потреби, закривав потреби по підготовці ґрунту, по вирівнюванню ґрунту та взагалі по, по всьому. Питань до нього не було. Звернувся знайомий, каже, що сподобався йому даний культиватор і, в принципі, він йому підходить. Він у нас небагато напрацював, там орієнтовно десь, якщо взяти весь робіт, там в один, в два сліда ми робили певні ділянки, то там що кум його тягав по своїй площі одній, то десь плюс-мінус гектарів сто двадцять сто тридцять він зробив. Плюс-мінус там. Я не підраховував, це так, по пам'яті згадую. Проблем по ньому не було. Він працював чудово і буде працювати чудово. Товаришу треба культиватор. Він йому підійшов і він, ми з ним домовилися, в принципі, по ціні. Тому е, хай їде, закриває його потреби, отримує від нього, від культиватора задоволення і працює на своїй землі. Тому, в принципі, ми його, можливо, поїдемо з часом, знімемо в роботі, покажемо його вам, як він працює з даним трактором. Десь Вова вже на під'їзді.
Тому зараз він підійде, ми його прицепимо, розкажемо йому взагалі, що там, як по налаштуванням, що куди крутить, як виставляти і тому подібне. Так що, так що, колеги, отак, чекаємо, він десь їде своїм трактором. До речі, недалеко мешкає від нас, там сусіднє село, можна сказати. Тому отак. Так що, так що, колеги, чекаємо. А зараз вам трішки розповім про, про саморобну сівалку, яку ми робили, з якої ми починали, можна сказати, своє, я б не сказав би, що дану сферу вирощування там е, цього, вирощування там зернових, вирощування там рослинництва і тому подібне. Саме ми починали шлях із великої рогатої, рогатої худоби. Ну і трішки вам от розповім цей шлях. Тому дивіться. Так, а ну як МТЗюк заведеться. Десь тиждень він точно стоїть. Та, в принципі, ще й нормально. Воно не, не дуже сьогодні прохолодно, так, мороз був вранці. Зараз трішки вже відпустило, там градусів два, мабуть. Якщо, якщо є. Лопата в цьому році так нам і не знадобилася. Мабуть, її треба відчіпляти. Да, колеги, зроблю невеличкий анонс. Найближчим часом до нас повинен приїхати досить таки цікавий агрегат. Я думаю, до кінця цього місяця, можливо, там плюс-мінус неділька-дві, повинен він у нас з'явитися в господарстві. Тому очікуйте новинку, скоро вам ми її покажемо. Ну, а зараз покажемо сівалочку, кінзу. <laughs> В народі кінза. Народна кінза, отак. Так буде правильніше. Так, це у нас тут у планах є встановити е, ангар безкаркасний. Але роботи, звичайно, тут дуже-дуже багато. Не початий край, я б навіть сказав.
А це, друзі, до речі, та сівалка, з якої ми починали, можна сказати, своє господарювання. Отака саморобка. Ми нею висівали переважно траву, люцерку, суданку на сіно. Тому отак. Цю сівалочку робив дід, вона саморобна, вона зроблена із цих, із плукових отих апаратів, що на СЗшки стояли апарати під висів трави. Так що отак. Не все, колеги, воно так просто всім дається, не одразу все виростає, як більшість думає, що воно все отак раз і з'явилося. Ні. Через щось треба пройти певний, певний шлях такий, щоб щось з'явилося, щоб щось досягти. Тому у нас був шлях отакий. Коли ми починали займатися взагалі тваринництвом, то тоді великих коштів на купівлю там нових агрегатів або тієї ж самої сівалки не було. От не то, що там їх, їх не, ну, нової, нового агрегату, навіть якогось там беушного собі дозволити ми, ну, не могли. Тому прийшли до того, що зробили отаку саморобну, саморобну сівалку, можна сказати, з того, що, що було, в того те взяли, в того те там придбали, в того там ще щось, там десь щось було, колеса ті там, чи боронки і тому подібне. Тому, в принципі, дана сівалка наші потреби закривала по сівбі там люцерки, по сівбі там суданки, різних, різних типів трав на, для того, щоб його потім скосити і воно все пішло на велику рогату худобу. По, по висіву, якщо от ми минулі роки, це років, мабуть, три назад, ми нею висівали люцерну. Два роки назад ми висівали суданку, великий об'єм, то вона, в принципі, справляється. п'ятдесят кілограмів суданки вона сміло висіває. Звичайно, що, звичайно, що можна, можна е, задуматися, що там купити якусь навісну невеличку сівалку для, для огородів, для того, щоб чисто висівати е, траву, висівати е, суданку ж ту саму, люцерку, можливо, там еспарцет і, і, і тому подібне. Таке, щоб, ну, Ті рослини, в яких, які підходять для, для сіна. Хтось скаже, що є же ззаді он ремсинтез здоровенний стоїть чотири два. Є, є, можна ним висівати, ми ним будемо висівати, будемо висівати значний, значний об'єм е, люцерни. Але також є городи. На городи ми не заїдемо даною сівалкою, вона занадто велика і крутіння, ну там, ти не розвернешся нею. Це якщо там від, там, від гектару, то я, в принципі, ще розумію, що можна нею покрутитися. А для невеликих ділянок треба сівалка, щоб була навісна. Тому, в принципі, можна розглянути, там навіть і по ремсинтезу є сівалки двохметрові, два з половиною, є інші компанії, які виготовляють такі сівалки. То, можливо, можливо, ми до цього дійдемо, що на наступний сезон придбаємо якусь із, із навісних невеличких сівалок для того, щоб висівати там. Висівати траву на сінце. Отак. Ну, а поки що користуємося тим, що є. Ми її трішки вдосконалимо, переробимо, можливо, сошники, бо тут, тут так само саморобний, саморобний сошник стоїть, є спеціальні в нас е, сошники трав'яні оті. Немає його тут. Зараз подивимось, можливо, є. Ні, нема. Так, ну що, цепляємось. Трішки він у нас низько стоїть, тому приходиться перші шланги підключати. Так, підключили максимально. Ну, можна трішечки навіскою зіграти. Да, нормально. Такий вісімдесят другий білорус.
Їде працювати на іншу землю, хай нового власника тільки, тільки радує. Так що так. А ми очікуємо дещо більш цікавіший агрегат. І не один. Так, колеги, значить, отака ось вісімдесят двоєчка куплена у
У двадцять першому році, початок двадцять першого.
двадцять першому році куплена. Ну, небагато, да, вона працює?
Ні-ні-ні, зовсім.
Небагато. Тут уже ось доставили механічний довантажувач. Ну, це хтось, хтось сам клепає його, да?
Саморобно, так.
На оранки ти на якому? На оцьому отворі працюєш?
Да, здається, да.
На, на оцьому. Так що отак. Ну, в принципі, ми теж робили саморобний і на третьому у нас. Тут на, на п'ять, то ми також на оцьому працюємо.
На середнє.
Да. Така вісімдесят двойка. Білорус з пластиковими баками. Ну, видно, що, видно, що апарат ухожений. По, по резині тут Нортек стоїть. Ну, це ж вона йшла вже, да, на цій резині?
Да-да-да, ніхто ж не міняв.
Ішов. На моторпалі. Так, генератор. Чи це я кажу генератор, стартер. Ну, у нас не такий. Спереді що тут теж, теж Нортек стоїть. Ну, хороше, знос. Знос, в принципі, йде рівномірний, да? Бо в мене щось по зносу трошки, трошки одну сторону під'їдає.
Та можливо, ну тут же зовсім, я скажу, малий наробіток.
Оце ось, бачиш, якраз, до речі, спитаємо по цим тавотничкам. По масльонкам. Отут стоять масльонки. Е, да, вони як?
Заводом уже передбачено.
Вони мажуться чи не мажуться? Бо, ну, господар пробував, каже, що не, не пролазить туди, да?
Нема смазки зверху, да, ніяк не, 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 не виходить.
Не вила, не вилазить з маска сюди, то, можливо, хтось підскаже, з чим воно може взяти. Може, там просто, ну, нарізали різьбу, а, а туди воно далі, а туди воно далі не виходить.
Отвора далі не, немає.
Бо під час, коли змазує, то каже, що все, все назад вилазить.
Старішу модель дивився, питав, то кажуть, там взагалі масльонка не передбачена, немає її.
Ну, а тут, а тут стоїть.
А тут уже є передбачено з заводу, але не мажеться поки що.
По цьому, по ящику. Ящик саморобний, да? Ну, хтось зробить із людей.
Да. Да, да, да.
Отакий. Яка вага його?
Харківська область. Ну, казав, більше ста кілограм.
Більше ста кілограм. Ну, такий, видно, що потужно зроблений.
Якщо цікавить, є контакти.
Да, кому треба, в принципі, контакти там дешевше, да, чим, <laughs> чим і чим другі люди продають.
Чим грузи заводські, так, дешевше. Ну, да-да-да, да.
Дешевше. Так що, може, ну, комусь треба, контакти лишимо, якщо треба. І тут, бачите, вже ось із заводу стоїть фільтр. Бо в нас стояла центрофуга, і багато хто каже, о, центрофуга краще. Ні, фільтр набагато краще. Якщо у вас якісне масло, то фільтр буде у вас краще працювати, ніж центрофуга. Центрофуга у вас буде забирати усі оті мікрочастинки, які добавки у маслі йдуть. Так що так, двигун двісті сорок третій, без турбіни. Турбіну не плануєш ставити?
Ні, поки що.
Не треба поки. Поки якщо буде тягнути, да, тоді цей. Чи це, якщо не буде тягнути оцього культиватора, да, <laughs> тоді, тоді прийдеться ставити турбіну.
Да-да-да.
Та ні, все він буде тягнути, все буде, все буде нормально.
Справиться.
Так що отакий, отакий, колеги, апарат. Ну, для свого господарства тобі вистачає його.
З головою.
З головою. Так що, ну, які можуть бути тут ці китайці ті, да?
Ну да.
Білорус, білорус наше все. Поки що. Звичайно, хочеться чогось кращого. Не тільки нам, а всім. Ну, працюємо на тому, що є. Так що отак. Все, попер. Хай приносить тільки користь, зроблені гектари новому власнику і не підводить його. Так що, друзі, отак. Кому сподобався відос, тисніть вашу вподобайку. Тисніть вашу вподобайку, підписуйтесь на канал, слідкуйте, пишіть коментарі. Очікуємо, забіжу наперед, дві новинки, які скоро повинні до нас приїхати. Ну і можете, в принципі, написати, що це буде. Всім пока.